Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. З вами Вітер трояндових мрій. А сьогодні після роботи вийшла подивитися, що в мене тут в садочку коїться, і відзначила для себе, що деякі троянди ще квітнуть, продовжують квітнути. І хочу показати вам чемпіонів своїх по стійкості. І ті троянди, які ще продовжують мене тішити. І подивіться, будь ласка, ось перша троянда, яка відразу на вас дивиться. Це троянда Munstead Wood. Ось яка вона гарна, яка вона прекрасна, який вона зараз має чудовий пурпуровий пуп'янок. І, напевно, він розквітне, бо попереду в нас гарна погода. От перед цим були такі дощі, а сьогодні навіть визирнуло сонечко. І я думаю, що всім оцим пуп'янкам, оцим напіврозкритим бутонам їм вдасться, вдасться розквітнути. І ось, подивіться, трояндочка Тес. Ну, хіба це не диво? Моя перша річка Тес має отакий пуп'янок. Він просто чудесний, просто чудесний, просто неймовірний. Ну, а тут, подивіться, ось Молінью. Скільки я вам уже її показую, я навіть і не знаю, два тижні, три. А виглядає вона прекрасно. От така сонячна троянда, така життєрадісна. Просто дух захоплює від такої краси. І знаєте, були дощі, як я вже казала, але оцю красу ні дощі не змили, ні холод. Мені здається, навпаки, холод її загартував. І вона виглядає так чудово, такий кущик гарний, охайний. Доквітає. Та чому ж доквітає? Ще поквітне, мабуть. Моя Рояль Даль, адже на ній є ще пуп'янки, бачите? <laughs> Також, дивіться, квітне, якими прекрасними квітами моя Транквіліті. Ну хіба ж це не диво? Така гарна квіточка, така свіженька. Ось такі квіти. І до того ж вони ще й ароматні. Чудово виглядає. Моя улюблениця Poet's Wife, яка тішила мене завжди протягом сезону. Ось. А ось подивіться на мою Гламіс Кастлу. Прекрасна троянда. От англійки зараз ну просто неймовірні, ну просто, я не знаю. От якщо влітку вони довго не тримали свої квіточки, то зараз вони дуже довго тримаються, дуже. І оця осіння пора, мені здається, їм іде на користь. Так їм подобається оця прохолода, так гарно виглядають. Зараз ще покажу, що в мене квітне.
Продовжує квітнути помпонела. Теж я її показувала вже вам, мабуть, місяць тому. Оцю от саме оцей пагін показувала вам місяць тому. І от вона досі тримається. Теж чемпіонка по витривалості. Прекрасна троянда, теж мені подобається. Цього року прямо я нею дуже задоволена. Чудова троянда. А дивіться, яку квіточку створив Янг Люсідас. <laughs> Отакі останні квіточки у нього. Чарівні. До речі, дуже рідко я показувала цю троянду, але в мене є ця англійка. Якось до неї не доходила черга. Постійно щось інше показую, а її ні. Сподіваюся, на наступний рік буде більше її уваги. Подивіться, будь ласка, ось у неї ще є пуп'янки. І я думаю, що вона теж ще мене потішить. Олівія Роуз з ніжними кульками. Теж ще пуп'янки є. Чудова троянда, теж люблю її безмежно. А ось моя першорічка Мері Роуз. Теж перший рік вона у мене, а я нею так задоволена. Така гарна троянда, так мені сподобалась і форма квітки її, і колір неймовірний такий, знаєте, рожево-бусковий. І такі, знаєте, кольори, ну, такі, що чіпляють. От такий колір, що чіпляє. Це моя Мері Роуз. Сподіваюся, на наступний рік вона наростить свій кущик і буде мене тішити довго своїм цвітінням. І вас також. Квітне останніми квіточками троянда Хані Діжон. Її незвичайний колір, такий коричнево-гірчичний, мені дуже і дуже подобається. Ця троянда дуже стійка, дуже гарно мене виручала влітку, коли була дуже велика спека, вона квітла, уявіть собі. Тобто вона на спеку не реагує, на дощ не реагує. І зараз прохолодно, а вона квітне. Чудова стійка троянда, дуже подобається. Мені подобається і форма її квітки, форма самого бутона, і її колір, ну просто неймовірна троянда. І по здоров'ю вона дуже гарна. Чудова троянда. Просто дуже і дуже подобається. Доквітає корал желе. Скажете мені, чому я її постійно показую? Ну, тому що дуже люблю. Дуже люблю. І знову ж таки, від початку розцвітання цього пагона пройшло не менше місяця. І ось вона отаку зараз має квіточку. Були дощі сильні, все це, знаєте, полоскалося в оцих дощових водах, потім було якось прохолодно.
Було так вогко, але вона тримається. Ну це просто чудеса витривалості просто. Ну і ось троянда Jet Set. Я вам обіцяла, що вона розквітне, і вона розцвіла. Дивіться. Ще й скільки пуп'янків вона має. Ну, чудова троянда, чудова. Дуже подобається. І ось вона. Сподіваюся, на наступний рік вона себе покаже в повній красі, адже це її лише перший рік росту, життя у моєму квітнику. Вона була посаджена рік тому. Ну, неймовірна троянда, неймовірна. Продовжує квітнути троянда ювілей принца де Монако. Зверніть увагу, який в неї зараз колір. Вона дещо втратила свою яскравість, тому що більшість свого часу вона проводить у такій напівтіні. Та й на дворі тут такий у нас же, знаєте, морок був останнім часом. Але квіти все рівно розквітли, і вони все рівно чарівні. І враховуючи те, скільки їх іще квітне, і ось дивіться, в які напіврозпусканні бутони. Ну, це щось неймовірне. І те, що сьогодні третє листопада, а троянди квітнуть, ну, хіба ж це не диво? Диво дивне, неймовірне. І ось трояндочка Red Intuition. Дивіться, яка вона гарна зараз. Ці пелюсточки із прожилками вишневими. Ну, просто, просто виглядає дуже і дуже чарівно ця краса. Ще й скільки пуп'янків на ній. Невже оце розквітнуть, а? Як ви вважаєте, розквітнуть чи мої троянди, чи ні? І ось тут хотіла вам показати оцю троянду мою. Це троянда Піано. Теж її вже показувала тижні три тому. І вона досі квітне, дивіться, до сусідки вилізла, он, бачите, через сітку. <laughs> Дивіться, як вона виглядає прекрасно. І скільки на ній троянд. Така червона пляма тут. Прекрасна троянда. А кортадерія все більше і більше показує свій чубчик. Бачите? Невже переросте це все в зачіску розкішну? Ось я навіть і не вірю, що вона розцвіте в повній мірі. Мені здається, не вистачить їй часу. Хоча, ну подивіться, який потужний кущ.
Не знаю, хочу забрати його, прибрати у літню кухню, в неопалювальне приміщення поставити. Можливо, на наступний рік вона мене потішить своїми колосками. Звісно, звідси я її заберу, пересаджу. Дуже вже потужна вона, ну дуже потужна ця рослина. Але ж як красиво виглядає, дивіться, як вона на вітрові виграє своїм листячком. Хм. Чудова кортадерія. Пампасна трава росте в пампасах, це такі степи у Південній Америці. Звісно, що клімат там набагато тепліший, ніж в Україні. Тому, мабуть, треба її або утеплювати, або ховати на зиму. І ось такими останніми квітами квітне моя пілігрим. Звісно, що вони вже не такі яскраві, але в таку пізню осінню пору навіть отакі приглушені тони, вони дуже і дуже тішать. А ось моя Батшеба, вона ще колись думає поквітнути. Подивіться, які вона пуп'янки має. Такі ж гарні, наче всередині живе там сонечко. І на ній багатенько пуп'янків, подивіться, будь ласка. І якщо в нас буде така погода, як обіцяють, то, можливо, вона і розквітне. Але вийшла я сьогодні не лише для того, щоб помилуватися своїми трояндами. Я хочу зробити щось корисне. А що я буду робити? Я буду прибирати оці нижні листочки у кущах своїх троянд. Ось бачите, нижні листочки, які вже хочуть осипатися, які, можливо, десь хворі, не хворі, старенькі листочки. А зараз все це потихеньку поприбираю. І ви знаєте, коли у вас більше ста троянд, <laughs> під двісті, тоді ніколи не буває сумно. Хоча цю роботу я роблю із задоволенням, потихеньку, знаєте, я вмію виконувати таку е, роботу медитаційну, мені це до вподоби. Ну і ще чому я спокійна? Я спокійна із-за того, що я працюю зовні, а в ґрунті працюють мої грибки. Адже на минулому тижні я внесла піциломіцес, і я бачила, що він діє на каналі Олі Кучерявої. Я бачила, як він заразив яйця слимаків, кладки слимаків і знищує їх потихеньку. І я думаю, що і в мене теж відбуваються такі ж процеси у ґрунті. Також у ґрунті живе у мене триходерма, яка бореться зі захворюваннями, і живе також там мікориза, і вона допомагає нарощувати корінці моїм молоденьким трояндам, які я щойно посадила. І тому я працюю зовні, а грибки працюють у ґрунті. Ось, і в нас такий з ними симбіоз. Ми разом працюємо на кінцевий результат. Ось так, мої любі. Все, пішла я працювати. На сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!